Как они рисковали вчера. Ой, бедненькие, я вчера вообще босиком бежала. Быстрее вещи, они мои сумки тянут. Дай Бог им здоровья.
Нас обстріляли. Не можу більше. У мене хати немає. Ніде жити.
Давайте я вас приподнимаю, а ви ногу ставь їй ногу. Є. Тримайтеся. Тримайтеся. Я знаю, як вас посадити. Ви просто довіртеся.
Зараз їдемо оформляти там деякі циферки, ну, не співпадають. Мало ли час прийшов такий, що цифри все зустріли причудово, чарівні посмішки в кожного. І просто настрій той, що десь виїжджаєш і думаєш, де їдеш, де їдеш. І ще поки не дуже відомо нам, самі ще не заприділилися, тому що такі проблеми. А взагалі на Україні залишаємось.
У нас працює соціальний супровід. Це ми у даному випадку, як ви зараз бачили, підвозимо людей для того, щоб вони могли отримати якісь базові послуги. В даному випадку це відкрити рахунок банківській установі, а також оформити дублікат картки платника податків. Чому важливо? Ці документи потрібні, щоб оформити багатоцільову грошову допомогу. Звичайно, ще є інші варіанти, але ж люди хочуть якомога швидше отримати гроші, бодай якусь підтримку. І саме тому от зараз тут надаємо людям допомогу в цьому плані. Коли ти дивишся на таких людей, то сльози дійсно наворачуються на очі, і ти розумієш, що допомагати просто вкрай потрібно. І так от відбувається кожного дня.
Головне понімати, що ти везеш людей і ти за них відповідаєш. Ну, не знаю. Уважно, бути уважною.